Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко. Я професійний тренер і вже декілька років в мене є хобі, яке стає моєю роботою. Це я займаюся яхтингом. Дуже багато людей вожу в тури і станом на зараз вже починаю їх вчити. Професійний тренер я маю магістратуру Національного університету фізичного виховання і спорту, олімпійські види спорту. Працювала 16 років в всяких-всяких цікавих взагалі масштабних моментах. І сьогодні, знаєте, в мене такий болючий буде ефір. Я тільки що прям проридалась на тему «Не тяніть нікого в зміни». Проридалась я від того, що мої зміни відбуваються складно, з тим, що я дуже дисциплінована і можу їх робити. І в мене дуже високий рівень адаптивного інтелекту, дуже. І мені вчора таке величезне голосове надиктувала моя клієнтка. Дивіться, я провела вчора ефір на тему, не я одна, там у нас було двоє з Наталією. І ми вдвоє розмовляли на тему того, як позбутися тривожності. Я зі сторони тренерства так давала поради, що коли ти знаходишся в тілі, ти знаходишся в моменті тут і зараз, і ти не в минулому, не в майбутньому. А тривожність завжди виникає, ти або про минуле тривожишся, що ти там опозорився, не те сказав, ще щось, або про майбутнє тривожишся, що ти щось вийде, не вийде, оце все. І виходить, що з однієї сторони робота з тілом дозволяє, залишитися в моменті тут, і я даю варіанти. Да? І от хто поширив би цей ефір, я запропонувала в подарунок свій челендж руханок на рік. Тобто, ще раз, кожен день на рік у вас є зарядка. Там записаних 10 відео, вони всі з моїх руханок великих. Що таке руханка в мене? Це коли йде 30 тренувань по 12 хвилин на одну тему. Руханка на стопи, 30 тренувань на стопи. І от одне із них в цьому челенджі. І далі я на кожен місяць складаю план роботи. Оце ми робимо цей місяць, оці міксуємо, ці, і пояснюю навіщо. Так ось, В подарунок на поширення цього ефіру іде оцей челендж руханок на рік. І моя клієнтка написала мені от таке величезне голосове, що люди не лінкуються, що от вона прислала, каже, просто поділись ефіром, відміть двох авторів і отримаєш руханок на рік. І вона, типу, каже, та це треба ділитися, та це треба, це все робити. І відмовилась. І от моя клієнтка просто мене от в такому якомусь, як праведному гніві вчора просто розривала її. І чого я пов'язую це зараз з моєю істерикою, зараз вам хочу поділитися. Дивіться, люди не готові нічого змінювати. Чого? Бо коли людина йде в зміни, наприклад, я на це літо досягла форми, яку запланувала на це літо. І коли я виходила на пляж, я живу зараз на курорті, просто от на березі океану в Португалії, прямо от в курортній п'ятачці. І коли виходила на пляж, звісно, в мене було дуже багато комунікацій з людьми, так? Ну, тут, мабуть, не від форми залежить, але давайте так. Зазвичай все одно дівчата, наприклад, якщо хочуть схуднути, вони хочуть підсвідомо там мати якусь увагу до себе, компліменти до себе. І, ну, просто я до того, що я не ходила тут же в іншій формі, може воно так само було б. Але умовно. А чи можеш ти витримати цю увагу і, можливо, ти не готова будеш з нею, ну, умовно, обробляти ці заявки? І я прекрасно усвідомлюю, що дуже багато моїх клієнтів, вони не можуть обробляти ці заявки. Тобто, дівчина сором'язлива, вона хоче змінити своє тіло, своє життя, але потім вона йде худне, на неї звертають увагу, і вона не може з цим справитись і не йде назад. Це така класика, що ви навіть уявити собі не можете. Саме з дівчатами дуже так часто. І так далі. І от, наприклад, коли я в 2020 році зрозуміла, що я хочу змін масштабних, це я переїхала, я ще не знаю, як звук, як камера. Я переїхала в спальню.
Тут в мене дуже хірове світло. З спальні я ліжко витягнула в зал. Прям тупо на прохід поставила. Не знаю, як це буде. Бо виходить, станом на зараз те місце, де я знімала раніше тренування, змістилося положення сонця. Літом було ок, а зараз воно просто ліпить через вікно, дає тіні, знімати я не можу, і мені ж треба два робочих місця сидіть і тренуватися, стоять. І виходить, ну, типу, в мене або одне воно, ну, типу, або я там розстеляю килимок, або ставлю стіл, або і то якби з нюансами. І, коротше, я перепсихувала, що я, ну, не можу там працювати, просто винесла з спальні туди ліжко. І зараз я в спальні, тут я чую ехо, ну, не знаю, скажіть, який в мене звук. Так ось, я хотіла поділитися чим. Люди не хочуть змін, бо вони бояться наслідків. Наприклад, нещодавно в мене писала мені моя знайома, що от обстріли, я з дитиною не сплю і, типа, мені погано. Я кажу, так ну, візьми дитину, орендуй, не треба мігрувати, орендуй, ну, типу, жінка, дитині 2 роки. Орендуй, не знаю, от я в Албанії дешеве житло на місяць, просто поїдь, виспись, ну. І знаєте, що саме дивне було? В неї є гроші. Вона не хоче позбуватися цієї страждальності. Так я, типа, та, хто тут всю війну прожила. Окей, далі. Дуже багато людей, от у мене, я просто з цим стикалась сотні разів. Я зараз дуже обережно підбираю варіанти, щоб ви зрозуміли мене. Наприклад, пише мені, ну, подруга, от ти молодець, я з 22-го року почала вчити англійську. До того це було БМ Хіло. І зараз я можу англійською орендувати яхту, по рації зробити комунікацію з сусідніми лодками. От я вже третю квартиру орендувала за кордоном. В В'єтнамі в мене був довгий срок, в Португалії я жила, в Німеччині я у родичів жила, ну і зараз в Португалії знов. Ну, тобто там, де я жила, типу готелі, апартаменти, це я не вважаю договором. А те, що ти розмовляєш, там, вирішуєш якісь питання. І Вона каже, от ти така молодець, треба ж, ну, типу, от я не можу заставити себе вивчити англійську, а дуже хочу, ну, типу, змін, подорожувати, а без англійської ж ніяк. І, звісно, коли з'явилася куча варіантів безоплатних, ну, типу, що можна вчитись безплатно англійською, я ж думаю, блін, вона ж хоче, а можливості нема фінансової. Я ж давай все це скидать, скидать, от тут можна вчити, а тут, а давай до мене в групу ще там у мене були опції, де я безплатно ходила на speaking club и. І я знаю, що є час у людини. І щоб ви зрозуміли, вона просто перестала зі мною спілкуватися. А знаєте чого? Спочатку ще, коли я їй там накидувала англійську, вона казала, ні, ну це я щас вивчу, так а кому ми там треба? Я говорю, так ти собі треба. Ну, типу, я не знаю, що ти хочеш? Подорожувати. Я говорю, ну так. Вона каже, так треба ж на роботу онлайн перевести. Я говорю, ну, або накопичити гроші, поїхати на тиждень, наприклад. І понеслось, що виходить як? У неї є своє болото, в якому їй комфортно. Це болото дуже комфортне, класне. Мені здається, вона дуже якісно живе. Ну, порівняно з тим, що я бачу. Але людині виходить страшно зробити крок в свої зміни, бо треба буде далі рости. І ці зміни бастуються. А хто пихає в зміни? Виходить я. Да? Виходить я та людина, яка каже, так ось тут безкоштовно, так ось отут можна зробити, так ось руханка 12 хвилин, я на YouTube безплатно залила. Вона каже, мені треба схуднути. Я говорю, так ну навіть на Ютубі вже є безоплатні відео мої тренування, за які я відповідаю, я знаю, як я їх складала. Людина просто перестала зі мною спілкуватися не через те, що їй там вигідно залишатися в своєму болоті. А тут дуже чесна штука. Людина розуміє, що людина розуміє, що вона почне зміни, змін треба буде робити багато, і це змінить її життя, і її якісь старі програми підуть. І ці старі програми не дають їй змінитись. І от уявіть, це була моя подруга, це не клієнтка, це була подруга, яка хотіла, умовно, як я, вивчити англійську, хотіла перейти на онлайн і подорожувати. Но коли я їй сказала, що от безплатна група, от тут можна так, от тут можна, у неї легше було, мені тренерство важко.
Ну, мені треба місце, килимок, возити це з собою. Ну, хоча б килимок я в В'єтнам возила. Їй тільки ноутбук. Вона загресувала на мене і по факту перестала спілкуватися. Бо люди не хочуть втрачати своє болото і бояться змін. Вони бояться працювати. Їм хочеться залишитись. Другий варіант – це просто розрив. От чесно, це мене дуже мені було боляче. Друга історія. До речі, от я бачу, долучилась людина. Скажіть, як мене чутно. Я перший раз в іншому приміщенні, мені здається, ужасне ехо. Ну, скажіть, будь ласка, бо в мене сьогодні просто істерика була. І от, коротше, це сьогодні мене просто добило, і я вирішила з цієї теми вийти. У мене хірове тут світло, я не можу там працювати. Я почала сьогодні совати все і виставила в Інстаграм, як я зла, плачу, що у мене не виходить. І виходить, що для того, щоб класно працювати, мені потрібно, типу, осісти, тобто мати базу. Трохи є, але нормально. Да, мені теж не подобається це ехо. Ну, типу, окей, дякую, що чесно сказала, щас буду. Коротше, я з цієї кімнати переїхала в спальню. В спальні всі речі туди вивалила. Там срань повна. Тут сижу. Ну, плачу, що виходить, я не можу зрозуміти, мені що, треба орендувати будинок, щоб подорожувати, щоб в мене були місця для зйомок, де я буду все це залишати, а потім я могла би виїжджати, і мене починає це розривати. Тому що виходить, моє безтурботний рік подорожі завершився, да? Що я ну, типа, не можу вже поїхати з одним блокнотом. У мене як мінімум 10 блокнотів, світло, штативи, ну, типа, чи це треба викинути все і кожен раз заново купляти. І що мені пише людина? Це, ну, це просто розрив. А на лівому березі Дніпра, назвемо це коректно, в мене залишилася знайома, яка не виїжджала з окупації. Ну, я думаю, ви розумієте, з окупації. Не на території України, з окупації. І вона, ну, типу, це аргументувала тим, що, ну, типу, в неї там батьки. Окей, ну, я якби не лізу, у кожного свої вибори, і вони складні під час війни, і це нормально. Ну, типу, в мене під час ну, того, як бахнула Каховка, особиста дача затопилась на лівому березі Дніпра, Херсонська область, і на даху сидів мій друг дитинства 5 днів.
На даху. Він не міг поспати, спуститись, попити води. Він сидів на даху і писав, ну, типу, хоч хтось може його спасти чи ні. Він сидів з сусідами. І його спасли в ту сторону. В ту. Засуджувати мені його чи ні? Ну як? Його спасли в ту сторону, бо що сюди вже все, Дніпро, Каховка. І він потім уже з тої сторони виїжджав, ну, типа, через, да, от навколо. Ну, там теж, конечно, капець, наші його задовбують, що ти кордон перетинав не з тої сторони. Я просто вообще в ахері, да? Людина попала в окупацію. Ну, коротше, але суть, дивіться, в мене є знайома, ну, в мене тато з Херсона, в мене куча там знайомих, яка не виїжджала, бо в неї там батьки, це окей, да? От вона прийняла таке рішення, да? Може окупація пройде. І от уявіть, вона мені сьогодні пише, каже, от я тому і не виїжджаю, що навіть ти не справляєшся. Тобто, зрозумійте, тобто людина наділила мене, ну, типа суперздібностями, ну, я дуже багато тяну, це зрозуміло. І вона свої таракани, ну, підтримує тим, що, типа, даже я не справляюсь, що, типа, бачиш, що ти виїхала з України подорожувати, і в тебе не виходить. І тому я залишусь тут, бо даже ти не справляєшся, типу, в мене не вийде. Лютий треш. Лютий треш, люди не хочуть змін. І ця знайома, до речі, вона не має змоги оплачувати мої тренування, бо в неї вже інші, ну, платіжні системи, там всіх зобов'язали, я ж думаю, ви розумієте, отримати інші. І вона займається по безоплатним всім програмам, по YouTube, от все, що є безплатно, на моїй сторінці тут дофіга, тренувань, все. І, ну, для мене це просто от людина дивиться на мене умовно, і чим більше я роблю, то це не мотивація, тим більше вона підтримує свою внутрішню сторону, що в неї не вийде. То ще раз, людина підтримує свою внутрішню штуку, що в неї точно не вийде. Так ось, коли ви тягнете іншу людину і кажете, от тут безоплатні тренування, от тут безоплатна англійська, от тут класна сторінка. Скоріш за все, людина буде з всією силою агресувати на вас, бо це будуть, ну, агресувати її внутрішні програми, які не хочуть помирати.
І от страх змін, він наряду з страхом смерті. Чого? Бо коли ти йдеш в зміни, ти стопудово втратиш якусь частину себе. Стопудово. Вона помре. Помре та, яка лінувалась. Помре та... От у мене померла та частина, яка розмовляла російською мовою, наприклад, так? Я ж уже не розмовляю. А ви відгортаєте мій інстаграм? Я все життя розмовляла російською. Я в Києві прожила 30 років. Ну, я тільки в дитинстві розмовляла українською, поки жила в Полтаві. І чи готові люди зробити так, щоб умовно, знаєте, цей анекдот, типа, давайте уберем весь пиздец из вашей жизни, типа, доктор, ну это же несущая конструкция. Вот тут так само, не тяніть людей, не показуйте мою сторінку, вообще не треба їм всім советувати. Вони будуть агресувати, вони будуть агресувати на вас за те, що ви показуєте, що можна змінитись. У мене є дві подруги, дві, яким я, от, щоб ви зрозуміли, прислала сторінку Олени Бригась і просто сказала, от це треба купити, поки це продається за 12 тисяч гривень. Моя подруга не дивилася навіть, що вона оплачує, бо вона знає, що якщо я таке пишу один-два рази в рік, це значить прям те, що їй треба, я дуже глибоко її знаю, бо ми спілкуємось. У мене є інша подруга, в якої інше там, ну, ми ж спілкуємося, і вона каже там, Даша, я от там хочу змін. І я їй присилаю, коли, я просто кажу, оце тобі треба. От прям от, ну, о, те, що у Олени Бригась, да, я зараз на курсі куратора з метапластичності, і плюс у мене 8 практик. Я щодня пишу, от у мене галочки, я відмічаю, це кількість практик, це по мисленню, а це, бачите, Duolingo, Drops і там накопичення програм. Ці всі практики, от я за сьогодні тільки одну внизу зробила, бо психувала півдня. І зараз я буду вчитись далі, ну, не суть. Я до того, чого. Ви теж у Олени, вона мега крута, Даша, ви дуже харизматична, я тільки 4 поки. Ну, 4 практики. Я теж починала з 4. У мене вже, ну, виходить 8, і 9 це я пишу список цілей по Брайану Трейсі з 8 березня. І мені настільки подобається, що я нічого якби не прибираю. Тобто в мене це 9-та практика, ну, але 8 по Олені Бригась. Хто не знає, це науковиця. Так я до чого? Не цініть нікого, бо я чесно показую в інстаграмі, що я реву, я не знаю, де жити. От мене просто, ну, я мала переїхати в Іспанію в листопаді цього року. І мені відмовили в квартирі, яку я дивилась, їздила, а це дорого було їздити туди, перевіряти, вихідний витрачати, домовлятись. Мені відмовили, я не знала, куди мені податися, я просто пролонгувала тут квартиру. А вийшло так, що мені все тепер <laughs> Красну гвардію. Світла нема, почалися у мене робота з блогом, вести я не можу, тут мені, блін, фонить звук, там мені світло падає і дує, вітри почались з Атлантики, а в Португалії вікна, блін, сифонять так, що в мене штатив шатався, поки йшли вітри. Ви можете собі це уявити? У мене шатався штатив при закритих вікнах, звісно, я там не можу працювати. Я, реально не знаю, куди мені зараз податись. У мене був план, який зараз, не спрацював, де мені жити, просто фізично. І люди зловтішаються тим, що вони те не пішли в зміни, бо прийдеться рішати ці проблеми. І вони не хочуть їх рішати. Вони не хочуть рішати свої проблеми. Тому я зараз в фіналі, бо в мене зараз персоналка одного хлопця військового з грижі через хвилину. Не тяніть людей нікуди, бо вони будуть злитись на вас за те, що ви позбавили їх несущої конструкції. Реально. Просто займайтесь своїм життям. Люди не хочуть бачити ваш успіх в глобальній масі, ваші успіхи, бо це буде показувати їм, скільки всього треба змінити їм, і їм буде від цього неприємно. Щастя, здоров'я! Не знаю, як я сьогодні взагалі буду працювати, але поки так. Все, до побачення!